Виконуємо номер десять крапка п'ять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять крапка п'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте у вигляді степеня частку і чотири завдання. Приступаємо до виконання. У нас ділимо два степені з однаковою основою. При діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімаємо. Тому маємо c в степені п'ять відняти мінус один. Це буде c п'ять відняти мінус один, це п'ять додати один, це у шостому степені. При діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. два відняти вісім буде мінус шість. Маємо це у мінус шостому степені. При діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. Це буде c в степені мінус два додати три. Це у першому степені, або просто це можемо записати. При діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. Це буде мінус чотири додати чотири, це у нульовому степені або це одиниця. Номер десять крапка п'ять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять крапка п'ять з підручника Математика вісім виконано.